Зараз ми з вами розглянемо ще одну програму. Це вже атака на консульство США, Штатів на Гаваях та в Кубі, які використовували по аналогії теж принципи московського сигналу. Давайте з вами розглянемо більш детально.
Ось детально структурований український варіант твоєї довідки про гаванський синдром із додатковими нюансами, яких не було в твоєму тексті. Гаванський синдром – детальний опис. Одне. Що це за явище? Стисло. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, співробітники дипломатичних установ США, переважно посольство в Гавані, Куба та згодом в інших країнах повідомляли про раптове відчуття локалізованого звуку тиску в голові з наступними неврологічними симптомами: головний біль, запаморочення, порушення рівноваги, когнітивні труднощі, пам'ять, концентрація, порушення слуху та сенсорні відчуття. Ці серії інцидентів отримали назву Havana Syndrome або Anomalous Health Incidents і привернули увагу медичних служб, науковців та розвідувальних органів США і союзних держав. Два. Що чули потерпілі, характер звуків та відчуттів. За свідченням постраждалих, звуки низький гул, скрегіт, цвірінькання, пронизливе шипіння, клацання, високочастотний хрускіт. Локалізація відчуття спрямованості в певну точку кімнати, часто біля вікон, стін чи конкретних об'єктів. Сенсорні та фізіологічні відчуття, тиск у голові, вібрація, дзвін у вухах, затуманення зору, дискомфорт у вестибулярній системі. Інтенсивність і тривалість варіювалися, але в деяких випадках призводили до тривалих порушень здоров'я. Три. Гіпотези щодо механізму. Наукова і розвідувальна спільнота розглядала кілька гіпотез. Один.
Мікрохвильова електромагнітна атака. Короткі високощільні R F-імпульси могли викликати, викликати сенсорні відчуття, ефект мікрохвильового слуху, ефект Фрея і нейрофізіологічні зміни. Ефект Фрея, задокументований у наукових дослідженнях, реалістично викликає слухові сенсорні відчуття при високих імпульсах. два. Акустичні або біоакустичні джерела. Прирела. Природні або технічні звуки, комахи, механізми, компресори могли створювати схожі сприймані ефекти в певних умовах акустики. N D U Press один три. Психосоціальні та стресові механізми. Масова психогенна реакція, тривога, груповий стрес, індивідуальна уразливість, можливе поєднання факторів екологічних, фізіологічних та психологічних. P M C плюс один. Примітка. Жодна гіпотеза поки не має повного консенсусу. National Academies. чотири. Технічні та розвідувальні аспекти. Теоретично, спрямований R F-промінь можливий, але потребує великої потужності та складної апаратури, приховане застосування складне. P M C – розвідувальні оцінки, офіційні висновки розходяться, деякі звіти не виявили постійного ушкодження мозку. Інші журналістські та розвідувальні розслідування вказували на можливу причетність іноземних оперативних груп, наприклад, російських спецпідрозділів у окремих випадках. C B S News плюс один. п'ять. Розслідування та офіційні висновки. Національна академія наук С Ш А дві тисячі двадцять. Рекомендовано стандартизоване медико-наукове документування та подальші дослідження A A. Academies N I H дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять чотири. Не знайдено однозначних структурних ушкоджень мозку. Частина пацієнтів мала тривалі симптоми, зокрема постурально-перцептивну персистентну запаморочливу симптоматику, підвищену тривожність та депресію. N I H, O D N I та інші розвідоргани барометри. Дані загалом послідовно вказують проти системного зовнішнього впливу, але окремі випадки могли мати зовнішню причину. Вікіпедичні наслідки – гострі симптоми, шуму у вухах, тиск у голові, головний біль, нудота, порушення сну. N C B I – сенсоневральні порушення, тинітус, зниження слуху, інколи стійка втрата слуху. N C B I – вестибулярні порушення, запаморочення, нестійкість, порушення ходи, P P P D у хронічних випадках, N I H плюс один, когнітивні труднощі, проблеми з пам'яттю, концентрацією, туман в голові, N I H, психіатричні, соматопсихічні наслідки, тривога, депресія, посттравматичний стрес, Government Accountability Office плюс шість. Фізіологічні реакції, зміни автономної нервової системи, Ч С С, аритмії, коливання тиску, але клінічно значущі маркери не підтверджені для всіх пацієнтів.
Сім. Психологічні та соціальні наслідки. Хронічний стрес, невизначеність, занепокоєння, самозвинувачення, конфлікти в сім'ї та на роботі. Government Accountability Office, стигма та сумніви колег, додатковий психотравмуючий ефект. Government Accountability Office, вторинні поведінкові зміни, уникання певних місць, соціальна ізоляція, зниження професійної продуктивності, відпустки за станом здоров'я. N I вісім. Можливі винуватці. Частина окремих інцидентів вказує на потенційну участь зовнішніх суб'єктів, зокрема російських оперативних груп, можливо, Г Р У. C B S News On – загальна системна операція жодним чином не підтверджена публічними доказами. дев'ять. Практичні виводи для адвокації та медичної підтримки. Медична допомога, комплексний огляд, отоларингологія, неврологія, психіатрія, психологія, вестибулярна реабілітація, кардіологія. N I H H плюс один. Документування випадків, локації, час, опис звуків, відчуттів, фактори середовища, медичні оцінки, Government Accountability Office, психологічна підтримка, рання психотерапевтична допомога через високий рівень тривоги та психосоціального стресу, Government Accountability Office. десять. Підсумок. Факти. Зареєстровані випадки H I S підтверджені офіційними органами. National Academies плюс один. Механізм не встановлений, кілька гіпотез, Р Ф мікрохвилі, акустика, психосоціальні мають часткову підтримку. P M C плюс один. Винні організатори, окремі інциденти можуть бути пов'язані із зовнішніми суб'єктами, але загального консенсусу немає. C B S News плюс один. Джерела для подальшого посилання. National Academies of Sciences, огляд A C E, N I H дві тисячі дев'ятнадцять двадцять чотири, клінічні дослідження, JAMA, N C B I, медичні спостереження та симптоматика, P M C, фізіологія ефекту Фрея, C B S News F P R E, журналістські та аналітичні розслідування.